У дітей саме в дошкільному віці в перших 6-7 років життя закладаються основи здоров'я та гармонійного розвитку особистості. Формується багато нових рухових навичок та розвиваються такі фізичні якості, як сила, спритність, наполегливість, швидкість та витривалість. Усі ми знаємо, що діти мають постійну біологічну потребу в рухах. Вони отримують насолоду від того, що виконують якісь фізичні вправи. І потім саме ці позитивні емоції стають постійною звичкою. А звичка, в свою чергу, стає стійкою потребою, яка зміцнюється в подальші шкільні роки. Організм дитини відрізняється від організму дорослого в першу чергу тим, що він безперервно змінюється, росте та розвивається. Тому для повноцінного та гармонійного розвитку дитини дуже велике значення має успішне і своєчасне вдосконалення рухової її активності. Перше – це повноцінне збалансоване харчування, адже лише вітамінізований і енергетично цінний щоденний раціон малят дозволяє забезпечити гармонійний розвиток. Також важливе значення має режим дня дитини, оскільки при неправильно влаштованому режимі дня можуть виникати і апатія, і сонливість, швидка втомлюваність, навіть невроз внаслідок того, що дитяча нервова система є незрілою. Наступним одним з основних пунктів у досягненні гармонійного розвитку дитини є її здоровий сон. Дуже важливо забезпечити дітям дошкільного віку денний сон, під час якого організм дитини повністю відновлюється. Ще одним важливим пунктом у досягненні міцного здоров'я є загартовування, яке ми можемо проводити з допомогою основних сил природи – повітря, сонця та води. І найпопулярнішим методом загартовування є плавання. Підсумовуючи, хочу зазначити, що фізичне виховання формує не лише правильну ходу, правильну поставу, запобігає плоскостопості та сколіозу, а й виховує вольові риси характеру. Якщо фізичне виховання буде не лише невід'ємною частиною виховного процесу у дитячому садку, а й щоденною наполегливою працею батьків, то наші діти неодмінно виростуть здоровими, загартованими та успішними.